Розмір середньої щомісячної зарплати, нарахованої суб'єктом господарювання, який отримав ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями або на право роздрібної торгівлі сидром та пері без додавання спирту, або на право роздрібної торгівлі тютюновими виробами, або на право роздрібної торгівлі рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, або на право роздрібної торгівлі пальним. Значить, якщо в мене є всі ці ліцензії, увага, розмір середньомісячної зарплати не менше двох розмірів мінімалки, встановленої на перше січня звітного податкового року. Тобто шістнадцять тисяч гривень середньомісячна зарплата. Мати одного продавця з восьми тисяч гривень, воно вже не прокатить. Тобто, якщо в мене є наймані працівники, то, будь ласка, звертайте увагу на цей момент. Середня, середня щомісячна зарплата не менше шістнадцяти тисяч гривень. А далі, тепер, якщо ви маєте оці всі перераховані ліцензії, про які я зазначив, але всі ваші місця роздрібної торгівлі, абсолютно всі, знаходяться за межами населених пунктів, адміністративних центрів областей міста Києва на відстані від п'ятдесяти кілометрів і мають торгівельні зали площею до п'ятисот метрів квадратних, то там трішечки менше середня щомісячна зарплата, це буде не шістнадцять тисяч, а дванадцять тисяч, полтора розміру мінімальної зарплати. Далі, як ця середня щомісячна зарплата буде розраховуватися? Буде братися податковий розрахунок. Буде в числівнику складатися сам податковий розрахунок, в числівнику складатися нарахована зарплата. Далі, перші п'ять днів тимчасової непрацездатності і допомога за рахунок пенсійного фонду. І ділитися це все буде на кількість застрахованих осіб, на рядочок сто три. Тобто так, як ми розраховуємо середню зарплату з метою бронювання, такий самий алгоритм буде закладений, як буде розраховуватися щомісячна зарплата, шістнадцять тисяч або там дванадцять тисяч, залежно від знаходження об'єктів. Якщо ФОП не має найманих працівників, який отримав ліцензію на це все, то він не менше двох розмірів, ну тут простіше, його загальний місячний оподаткований дохід не менше двох розмірів мінімальної зарплати, встановленої на, на перше січня податкового року. Ну, я думаю, точно шістнадцять тисяч ви наторгуєте, як ФОП на загальній системі по своїй книгі обліку доходу. Зовнішній сумісник на дві години на день, за дві години на день в нарахуваннях за місяць має давати шістнадцять тисяч. Це нікого не хвилює. Якщо ви е, Скажімо, який сенс? Хочете ліцензію? Е, е, ви за цю ліцензію державі маєте відпахати у вигляді Є С В, П Д Ф О і військового збору. Ось так. І на нуль одну, на дві години зовнішні, абсолютно нікого це не хвилює. Там ніхто не буде займатися е, пропорційними розрахунками. Там візьмуть шістнадцять тисяч за місяць має бути середнє. Все. Одну годину працює, дві години, три години, це нікого не хвилює. Коли розпочинаються всі зміни? Ця норма у нас набирає чинності з першого числа місяця, наступного за місяцем опублікування змін. Якщо зміни опублікують в липні, то все це набирає чинності з першого восьмого, якщо зміни опублікують в серпні, все це набирає чинності з першого дев'ятого. Я вже зараз маю підвищувати зарплати своїм найманим працівникам. Зараз вже маю про це думати. Звісно, <clears throat> що буде, яка відповідальність? Та ліцензію у вас заберуть. От яка буде відповідальність. Тому що е, орган ліцензування буде приймати рішення про припинення ліцензії. Факт невідповідності розміру середньої щомісячної зарплати е, протягом трьох повних календарних місяців поспіль в період дії ліцензії, е, якщо це буде встановлено під час перевірки, зафіксовано в акті такої перевірки. Ну і аналогічно, в принципі, якщо ФОП без найманих, так само заберуть ліцензію. Тому відповідальність, яка відповідальність? Ну, ліцензію заберуть і все. От і вся ваша відповідальність, якщо не буде витримуватися ця зарплата. Якщо вам треба ліцензія, то ви будете цю зарплату платити. Ну, це, умовно кажучи, зараз прописали на рівні закону тридцять вісім сімнадцять, які стосуються безпосередньо ліцензійних умов.
Привіт, я з монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.